Шановні жителі міста Біла Церква та Білоцерківського району, звертаюся до вас з проханням від працівників міліції лінійного відділення та працівників кримінальної міліції справи дітей на станції Біла Церква з метою збереження від травмування дітей та підлітків на залізниці, що, як відомо, є об'єктом підвищеного ризику і викликає велику стурбованість. Найчастіше діти та підлітки травмуються на залізниці через ходіння по коліях, нехтують забороненими показаннями світлової та звукової сигналізації. При цьому неповнолітні нерідко розмовляють по мобільному телефону чи слухають музику в навушниках, що позбавляє їх можливість почути звукові сигнали, які подає локомотивна бригада потягу, а також елементарно зосередитись та вчасно зреагувати на екстрену ситуацію. Так, 25 квітня близько 12 години ночі на перегоні станції Біла Церква станції Роток на 39-му кілометрі поблизу вулиці Східної міста Біла Церква вантажним потягом був смертельно травмований 17-річну мешканку міста Сімферополя, ученицю 10 класу Білоцерківської школи, яка переходила колії у невстановленому місці. Ставлю вас до відома щодо правопорушень, які виявлені працівниками міліції на території обслуговування лінійного відділення на станції Біла Церква. Це 38-40 кілометр перегону станції Біла Церква Роток, що знаходиться вздовж вулиці Східної на масиві Леваневського і є найпроблемнішим участком території обслуговування лінійного відділення на станції Біла Церква по лінії кримінальної міліції у справах дітей. За поточний рік було зареєстровано 9 випадків обкидання потягів камінням і всі 9 випадків на цьому участку дороги. Також було зареєстровано 5 випадків накладання каміння на колії на тому ж проміжку. Працівниками кримінальної міліції у справах дітей проводиться профілактична робота в школах, ліцеях для запобігання даних правопорушень та постійно відпрацьовують даний відрізок дороги. Звертаємось до вчителів загальноосвітніх закладів міста і району, а також батьків з необхідністю проведення з дітьми профілактичної роботи по даній темі з метою запобігання травмування дітей та скоєння ними правопорушень, за які відповідати прийдеться тим же самим батькам.